Ревіли гармати, локоли запорожці, вміли панувати, панували, здобували і славу, і болю. минулося, зосталося могили на полі. Високі ті могили біля госпочити, козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили, чорніть, як горі, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дівчини з вітром розмовляє, а внук косуне це за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку по останцем кружала, було колись добре жити у тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за небо сонце криє. Синє море з білюкою, то сто не то Геродні про прозатопило, а ну ти, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти, висипали запорожці, лиман човни вкрили, же море заспівали, забігались хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають, рибалка літає, а попереду отаман. Знає. Походжає з дощ байдаха, байдака, не люлька в роті, оглядає туди-сюди, де де будь в роботі, закрутивши чорні уси за ухачу прину, підняв шапку, щоб не стали, нехай ворог гине, не в синопу, атамани, панове молодці, а у цагра до султана поїдемо в гості. Добре батько атамане, кругом зарвіло, спасибі вам, не шапку. Знову закипіло синє море, вздовж байдака, знову походжає. Панотама та на хвилю мовчки поглядає. Слава Україні! Героям слава!